Аркуш дев'ятнадцятий. Чи намагалися ви колись дати відповідь одним словом? А чи замислювалися ви про силу вашої відповіді? Зв'язок між нами. Я дуже люблю повторювати, що всі ми на цій планеті взаємопов'язані одне з одним. І абсолютно ймовірно у Всесвіті теж. Шлях, який нам показано, це всього лише частина того, що нам належить побачити за той період часу, який відведено на планеті Земля. Нам здається, це години, тижні, місяці, роки. Але насправді в галактичному масштабі це всього лише мить миті. І що найцікавіше, хтось за цю земну мить встигає масу всього, а хтось просто проживає, як начебто розплющив і заплющив очі. І часто такі залишаються на повторне коло, щоб здійснити за певну мить кола своє призначення. Тоді-то ми і вирушаємо в інший вимір для подальшого нашого перетворення. І так, доки не досягнемо вищого, яке існує в цій галактичній системі. Хтось може вважати, що ми піддослідні невидимої закономірності, яка так чи інакше диктує свої умови. Хтось просто проходить шлях, не вдаючись ні в які подробиці. І, можливо, це правильно. Не засмічувати думки, якусь комп'ютерну систему в голові, яка в жодному разі не повинна дати збій. Інакше, для того, щоб повернути піддослідного до ладу, потрібен той, хто змусить повірити в себе. Такий собі, як заведено в земному просторі називати янгол-охоронець. Адже, залишившись наодинці, людина може зробити крок, так і не зрозумівши сенсу буття. Але, може, їй і не потрібно за це коло життя. Нумо розмірковувати про це за допомогою потоку різноманітних думок, що витають у наших головах. Нумо приймати дії з вдячністю, розвивати здібності, можливості та випробувати нашу систему на витривалість. Людина наділена захисними реакціями для того, щоб якось самозберегтися в цьому світі. Я б навіть сказала чистилище. Саме тут, на землі, ми напрацьовуємо собі добру карму, ну або навпаки. І не плутайте самозахист із самоблокуванням. Сила є в усьому тільки в ті моменти, коли ми в це віримо. Сьогодні інтерпретація буде у стилі гумористичного вірша. Як і завжди, ми обрали тезиси і їх чотири у даному аркуші. Тож переходимо безпосередньо до нашої з вами гуморески, гумористичного вірша «Повторюй, якщо віриш». Я дуже люблю повторювати, матуся спитала в доньки. Ну, а донька у манері відповіла, як бачить своє особисте життя вдома щодня.
Що всі ми на цій планеті, ну тобто у сім'ї нашій. Планету то ти згадуєш, як забуваєш, що вдома, а не на роботі, працюючи астрономом. Взаємопов'язані одне з одним. Матуся, посміхаючись, роблячи справу, на одній ноті, наче проводить. І що найцікавіше, хтось за цю земну мить, мам, донька очами на календар, і в один голос з донькою встигає масу всього. А хтось просто проживає, як начебто розплющив і заплющив очі. Продовжив тато розмову, у кімнату з сином, немовлям, влітає, як пілот за кермом самольоту. Дружина розсміялась з такої картини, продовжує думку свою, звертаючись до маленького сина, цілуючи в ніс. Адже, залишившись наодинці, людина може зробити крок. Донька матусю випереджає, так і не зрозумівши сенсу буття, ну, тобто нашої з тобою розмови. Татусь подивився на календар, на доньку та й від себе додав у стилі дружини. Але, може, їй і не потрібно за це коло життя. Ну, тобто, відриватися від дома, коли на роботі, ну чи на роботі, як вдома себе відчувати. Мама за курку, що запікає, згадала, та, проходячи мимо дзеркала, на кухню у коридорі зирнула і нишком зачіску поправляє. Е, звернулась. Сила є в усьому тільки в ті моменти, коли ми в це віримо. Тобто разом. Чоловік, обійнявши за плечі дружину, промовив. І продовжив, дивлячись разом у дзеркало з нею. Добре, що є годинник та календар. Та нас вже троє. Бо так би, як завжди, дізнались із салютів за вікном, що новий рік вже, сторінку з минулого на нову у календарі треба перегортати. Побачимось у наступному аркуші.